Так, ну що ж, всім привіт знову. Я знову попробую цей стрім запустити. Та тому що я хочу показати вам те, що я вже доробив в цьому проєкті. Які там помилки виправили, яку логіку реалізували і так далі. Тому зараз вам покажу, так скажем, продемонструю вам. Зараз. Да, на даний момент у мене вже стрім запустився. Ну, думаю, спробую вам хоча б показати, що я вже реалізував в цьому проєкті. Показати, що я вже реалізував в цьому проєкті. Да. Число.